Азербайджан продовжує вести бойові дії проти невизнаного Нагірного Карабаху, які він розпочав дев'ятнадцятого вересня. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на Міноборони Азербайджану. Відомо, що Збройні сили Азербайджану в Карабасі взяли під контроль понад шістдесят бойових позицій вірменських сил. Так зване ем зе ес невизнаного Нагірного Карабаху вранці двадцятого вересня заявило, що столиця Степанакерт, азербайджанська назва Ханкенді та інші населені пункти зазнають масованих артилерійських, ракетних обстрілів і авіаударів. Так зване відомство повідомило про жертви, зокрема серед мирного населення. Зазначимо, Карабах – гірська місцевість у регіоні Південного Кавказу і міжнародно визнаною територією Азербайджану. Її населяють етнічні вірмени, які вважають цю територію батьківщиною своїх предків. Видання «Арменія Ньюс» повідомляє, що внаслідок артилерійського обстрілу загинув мер одного із міст Нагірного Карабаху, міста Мартуні, Азнавур Сагян. З карабахської сторони повідомляється про двадцять сім загиблих, серед них двоє мирних жителів. Число поранених перевищує двісті, зазначив омбудсмен Нагірного Карабаху Гегам Степанян.